Каракурт – це Бессарабія в мініатюрі. Три балканських етноси – албанці, гагаузи й болгари – живуть поряд у межах одного поселення вже більше 2 століть. Вони оселилися в різних частинах села, кожен на своїй махалі. Практично кожен мешканець Каракурта володіє трьома-чотирма мовами.
Вот если вы хотите увидеть Буджак, но у вас нет времени вообще объездить <laughs> все населенные пункты, приезжайте в Каракурт, вы увидите все, и анклав культур, и все традиции, и все песни, и народный язык.
Якщо ви хочете побачити Бессарабію, але вам бракує часу об'їхати її всю, приїздіть у Каракурт. Ви побачите все – і анклав культур, і всі традиції та пісні. Ви зануритеся в культуру повністю саме в Каракурті.
То есть вы окунетесь в культуру полностью именно в Каракурте. Ну, это так, с пафосом, конечно.
Це з деяким пафосом, звичайно.
Проєкт «Сімейний портрет» в одному з найколоритніших сіл Бессарабії. Тут ми хочемо знайти фотографію, яка б відобразила цей дивно строкатий світ. У пошуках нам допоможе Ірина Младінова, етнологиня, аспірантка Одеського університету, молода мама. Із чоловіком і донькою вона приїхала провідати батьків у рідне село. Ірина спеціалізується на вивченні балканських етносів півдня Одеської області. Дослідження Каракурта лягли в основу її наукових робіт.
А тут прошло все мое детство. Вот это
А тут минуло все моє дитинство. Це наше поле.
Гарна.
Дивись, яка благодать. І в індійців ми тут гралися, і в мисливців та качок. А там сітка в нас, волейбол.
волейбол играли.
Це моя школа.
Слухай, гарно. Цеглинки добротні які.
А вишня есть?
А вишня є?
Мама дала абрикосів і повидла.
Отак. Це ми любимо. Ну все, можна жити.
Чоловік Ірини повертається в Одесу. Робочі справи.
Пока-пока, да. Да, зайка.
А ми беремося шукати фотографію. Батько Іри знає, де зберігається сімейний архів.
Ну, мне кажется, что в Каракурте еще вот сохраняются традиции дань предкам.
Мені здається, в Каракурті зберігаються традиції, ще віддають данину предкам.
И фотографии все же на память все сохраняют. Вот даже я беру пример дом своей бабушки.
Тому фотографії, що збереглися, приклад, дім бабусі.
Да, он уже разрушен, там уже никто не живет, но фотографии там сохраняются.
Та він уже зруйнований, там давно ніхто не живе, але фотографії там зберігаються.
Часть взяли мы себе, часть дядя, себе, потому что это память, это
Частину ми взяли, частину дядько, бо це пам'ять.
для нас важно.
Для нас це важливо.
Це найстаріша румунська фотографія.
Ну что, вот это старая румынская фотография, наши предки.
На ній наших пращурів пращури.
Поняла?
Зрозуміла?
Так.
А це колоритне фото дуже нам сподобалося. Весілля родичів Ірини, наречений гагауз, а наречена албанка.
Это свадьба, не соврать.
Це весілля 75-го року.
Пятых годов, если не раньше.
Та ні. Раніше, раніше. 70-й рік. Ось коровай там, подушки, всі родичі.
Каравай там. Гармонист, барабанщик там, что
Баяніст, барабанщик, усе як належить.
А гармоніст, барабанщик із вашого села?
нет, нет, это Андрей.
Ні, це Андрій, він з Болграда, циган.
А машину вони замовляли чи як?
Колхоз давал. Если ты работаешь в колхозе, колхоз дает тебе машину.
Колгосп давав. Якщо працюєш у колгоспі, колгосп дає тобі машину. І там не одна машина, там кілька.
И там обычно две машины были.
Эта фотография, в принципе, могла быть сделана где угодно в том советском пространстве вообще, да, то есть как
Ця фотографія могла бути зроблена де завгодно в тому радянському просторі.
Да.
бы как мы можем узнать, что вот это Бессарабия?
Як ми можемо дізнатися, що це, наприклад, Бессарабія?
По каким элементам?
З яких елементів?
Во-первых, головные уборы характерно повязаны на этой даме.
Це головні убори, характерно пов'язані, наприклад, на цій дамі.
Это быклица, сосуд приглашают.
Це сосуд для вина, биклиця, це посох у вигляді подушок.
Это приданое в виде подушек.
Это фото регионального
А фата регіонального характеру?
То есть она, конечно же, ее делали цыгане из воска.
Так, її цигани робили з воску.
Гагауз.
Наречений гагауз, наречена албанка.
И добавим, что какая-то часть
І додамо, що якась частина гостей – болгари.
явно болгары.
Тобто це таке 100% бессарабське весілля.
Підготовка до реконструкції стартувала. Ми вирішили почати з короваю, замовити його у місцевої майстрині.
Мы знаем, что вы у нас
Ми знаємо, що ви в Каракурті печете найсмачніші короваї.
максимально сможете.
Потрібен максимально схожий. Зможете? Спробуємо.
Я думаю, что
Думаю, що зможете.
Весільний коровай, як символ щастя й достатку, традиційний для всіх східних слов'ян. Він – обов'язковий атрибут свята.
Думаю, що вийшло.
очень красиво.
Мені здається, повною мірою не вдалося реконструювати. Цей коровай красивіший.
Це ви думаєте, який момент? Це вони розписуватись їдуть чи куди? Це після будинку культури. Уже розписалися. Їдуть до нареченого.
У будинку культури, де раніше й реєстрували шлюби, ми організували збори. Для фотосесії нам потрібно більше двох десятків людей. Це наймасштабніша реконструкція проєкту «Сімейний портрет». Місцеві дуже активно долучилися. Охочих узяти участь вистачає.
На тебе схожа, правда?
Так.
Реквізит ми шукали в гардеробній танцювального колективу. Одягу, характерного для епохи, достатньо. Він на диво добре зберігся.
Ану, покажіть фотографію. Який це газ, як ви гадаєте? ГАЗ-51. А у вас? Це ГАЗ-52.
Биклицю, традиційну пляшку для вина, ми знайшли в музеї.
Как по правилам, то она должна сама
За правилами наречена мала сама вишити подушки.
определяли роль
Так визначала, яка вона майстриня, працьовита чи ні. Усю душу треба було вкласти.
всю душу нужно было вложить.
Чоловік Ірини поїхав. Хто ж тепер зіграє роль нареченого?
Открытая вакансия.
Відкрита вакансія на роль нареченого. Надсилайте свої анкети.
Ты ничего не будешь делать, ты просто.
Ти нічого не робитимеш. Ти просто на фотці будеш замість нареченого стояти поряд.
А де чоловік пішов?
Утік! Один в один, Олеже. Ідеальний кадр.
До речі, схожий.
Даже хорошо с мальчиками смотрится.
З черевиками має гарний вигляд. Ще б косуху чорну, капелюха.
Еще косуху черная.
Мені б образ сподобався.
Шляпу. Мне образ нравится.
Реконструкція фотографії непомітно переростає в реконструкцію ритуалу. Під звуки традиційних мелодій молодих проводжають до автомобіля, часто зупиняються на перехрестях. Атмосфера справжнього балканського весілля. Основне завдання – побудувати мізансцену. А це не так і легко, надто вже темпераментні актори.
Кепку знімайте. Мені давай. Повертайтеся спиною і визирайте з-за плеча.
И смотрите, да, из-за плеча будете выглядывать. Садитесь.
Сідайте, та так. А биклицю навпаки якомога вище.
На меня, на меня.
На мене, на мене.
Я чуть-чуть, чуть-чуть сюда.
Трохи в цей бік.
Хорошо. Так, супер. Отлично, внимание. Внимание.
Усі дивляться на фотографа.
Кто фотографа не видит?
Хто фотографа не бачить, той у фотографію не потрапляє.
Отлично.
Чудово. Молодці. Хороший кадр. Усі на місці. Машина стоїть, герої на місцях.
Балканські ритми не стихали навіть під час фінальної обробки знімка. А учасники суворо оцінювали достовірність.
Насколько, как вы думаете?
Як оцінюєте результат?
10 із 10.
Так багато людей ви знайшли? А це ж Афоня. На гармошці Афоня.
В принципі, за канонами все витримано. Танці були, посаг був, музиканти були, биклиця була.
Весільна процесія ще довго кружляла селом, пробуджувала в людей ностальгійні спогади.